Добрий день усім добрим людям. У мене був дуже важкий місяць, були і приємності. От оця дошка мені сестричка з Трускавця привезла. А місяць за станом здоров'я у усіх у нас у родині був важкий. Дуже тяжко я перенесла все це діло. От, досі ще відходимо. Не зовсім все вдалося владнати після цього стану. Ну, якось начебто повертаємось до життя. Тут, бачите, в наборі навіть такий ніж для піци. Ну, у мене є окремо ніж, ну і цей згодиться також. Дуже приємно на дотик, хоча їй сказали, що обробляти ніяк не потрібно. Але я все ж таки маслом змастила олійкою. Якось так я звична до цього всього. Квіти, це, здається, в мене ще квіти з 14 лютого. Пригоди у лапках у нас почалися з 12 лютого. Гіацинт, то, що я купувала, дуже швидко виріс і швидко якось відцвів. Ну, то нічого. А це я замовляла собі каву, опитували мене, яка подобається, як перемолоти. Ну, вже ми цю пачку випили. Що вам хочу сказати, смачно, але не те, що хотілося. Це було до Дня Валентина. Наліпки пішли племінниці погратися. От, ну, взагалі, якість мені сподобалась, але трохи не те, на що я розраховувала. В цілому нормально. Ну і ціна така більш-менш за 250 грам. Нормальненька, як мені здається. Ну, в якому б стані я не була, мене від приготування їжі ніхто не звільняє. А це я, надивившись тіктоку, намагалася зробити цей лайфхак з горіхами, окропом. Ну, нічого в мене не вийшло. Намагалася себе витягувати за вуха, щось готувати смачненьке, цікавеньке. Тут у мене картина міра порушилася, бо прибрали кав'ярню взагалі по проспекту і багато де різних кіосків поприбирали. Магазини, магазини, завжди ці магазини.
Та ось уже і масниця прийшла, млинці смажу, я завжди смажу на літр молока або навіть більше. От, краще почуваю і можу собі це дозволити. А мир обов'язково буде.